Добрий день, шановні колеги. Тема сьогоднішнього брифінгу – схеми зловживань на підприємствах Рината Ахметова, а це саме Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат. Хочу сказати про те, що на сьогоднішній день відкрито два кримінальні провадження Дніпропетровським обласним управлінням внутрішніх справ та прокуратурою області по факту відповідних порушень. А саме, значить, нам вдалося дізнатися, що Інгулецький комбінат в ручному режимі змінює свідчення інформаційної системи «Мнемощит», яка фіксує видобуток продукції залізорудного концентрату. Про що це говорить? Це говорить про те, що в результаті цього по результатам цього було введено в оману Міністерство енергетики та вугільної промисловості. І по факту, фактично, ми розуміємо, що від загальної кількості виробленого концентрату фіксується лише 30% і фактично з 30% сплачуються податки, і таким чином працівники не дотримують заробітної плати. Хочу зауважити на тому, що на підприємстві на сьогоднішній день працює понад 5 тисяч співробітників і 6 тисяч людей, які задіяні, працюють на підрядній організації. І у разі, якщо б підприємство фактично працювало не на повну потужність, то таким чином купа людей лишилася б без роботи. Хочемо засвідчити про те, що по результатам депутатських звернень та депутатських запитів до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ, ми хочемо дійсно з'ясувати ситуацію, яка відбувається на цьому підприємстві, зрозуміти, чи ті факти, які сьогодні перевіряються відповідними органами в області, мають право на життя. І додатково поставити питання щодо того, аби Державна фіскальна служба провела ретельну перевірку щодо діяльності цього підприємства, адже всім відомо, що на це підприємство, яке належить Рінату Ахметову, фактично є не єдиним. Додатково він має аналогічне підприємство, яке має назву Центральний гірничо-збагачувальний комбінат та Північний гірничо-збагачувальний комбінат, на якому, можливо, відбуваються такі самі протиправні дії. Хочу звернути увагу органів Генеральної прокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Ми на сьогоднішній день бачимо, що насправді корупція, боротьба з корупцією, вона відбувається тільки на папері. І, на жаль, немає жодних результатів по тим чи іншим фактам, які ми надаємо. Я хочу зауважити про те, що такі особистості, як Rinat Akhmetov, які на сьогоднішній день є інформація, так існує інформація щодо того, що ця людина фактично здійснює фінансове підкріплення людей, які воюють не на стороні України, які воюють і представляють інтереси безпосередньо країни-агресора, мають бути покарані понести відповідальність. І ні в якому разі ми не можемо дозволити надалі фальсифікувати і фактично ухилятися від податків ті підприємства, ймовірність На яких існує ймовірність щодо того, що після того, як вони здійснюють такі махінації, що фактично це призводить до того, що вони за рахунок отримання надприбутків і економії на окремих заробітних платах співробітників можуть здійснювати фінансування окремих груп сепаратистів. Тому наші вимоги наступні. Державна фіскальна служба має провести ретельну перевірку здійснення діяльності Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Генеральна прокуратура та Міністерство внутрішніх справ мають забезпечити проведення неупереджених слідчих дій безпосередньо на цьому підприємстві. Ті факти, які будуть знайдені, мають мати логічне продовження викриття безпосередньо цієї схеми. Ми дуже сподіваємося, що дійсно Революцію гідності сьогодні ані в Кабінеті міністрів, ані відповідні міністри не просто не перекриваються, а готові дійсно боротися з корупцією. І як одна з їхніх головних вимог на Майдані була і декларація у передвиборчих програмах, що вони зрештою почнуть її виконувати, а не просто декларувати це на папері. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка, будь ласка, йдіть, будь ласка, до мікрофону, тому що там не чути. Представтесь, будь ласка.
Інформаційне агентство «Нація», Роман Кухарук. Скажіть, будь ласка, яка мотивація вашого втручання в внутрішні справи Вінницького аграрного університету? Чи ви хочете там працювати, чи ви маєте якогось претендента на ректора, чи якісь інші мотивації? Будь ласка.
<laughs> Зрозуміло.
Питання по пану Калетніку, правильно я розумію? Насправді мною було відправлено ряд депутатських звернень, і в тому числі зроблено депутатський запит щодо того, аби були розслідувані дії щодо незаконного використання державних коштів, які були спрямовані безпосередньо на будівництво гуртожитків у аграрному університеті, де донедавна був пан Калетніком, пан Калетнік був президентом університету. Перше. Друге, по результатах моїх депутатських звернень його відсторонили від виконання своїх обов'язків і наразі, наскільки мені відомо, призначено незаангажовану людину з Києва, яка не має відношення до університету аграрного у Вінниці. І я переконана в тому, що ця людина дійсно зможе навести зараз там порядок і стати досить якісним тимчасово виконуючи обов'язків на момент до проведення виборів ректора, які мають відбутися після того, як міністр освіти скаже, озвучить дату, коли вони мають відбутися. Додатково хочу сказати про те, що зараз спрямовано депутатський запит по пану Калетніку щодо того, що він легалізував через продаж своєї квартири 8 мільйонів доларів, які незаконним чином були виведені під час злочинної влади Януковича, спочатку за кордон, а потім Переведені в зворотньому напрямку на рахунки України. І через продаж своєї квартири своїм близьким родичам він фактично легалізував ці кошти. І зараз до Генеральної прокуратури відправлено відповідний запит з проханням, запит депутатський з проханням відкрити ще одне кримінальне провадження по факту, ну, по фактах, які були викладені і на які є відповідні підтвердження в мене. Якщо вичерпано, будь ласка.